Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають. Порахуйте, скільки пташок? Один, два, три. Всього три пташки. Рибки в озері пірнають. Порахуйте, скільки всього рибок? Одна, дві рибки. Всього дві рибки. Квіти всюди розквітають. Це вони нас так вітають. Скільки квітів, малята? Багато, вірно, молодці. До нас завітала дівчинка, а звуть її Кульбабка, тому що вона вся така у жовтому вбранні. Вона просить допомогти її друзям, а її друзі – це лисичка та білочка.
У них є м'ячики. І вони сперечаються, в кого їх більше. А ну давайте порахуємо зараз м'ячики наших друзів. Рахуємо один, два, три. Три у білочки. Давайте у лисички. Один, два, три. І три у лисички м'ячика. Це означає, що їх порівну. А тепер нам треба визначити, в кого великі м'ячики, а в кого маленькі. Ось погляньте, зверху це чиї м'ячики? Так, це лисичкині м'ячики, а знизу це білочки м'ячики. Які м'ячики великі, а які маленькі? Зверху м'ячики великі, а знизу маленькі. І це означає, що у білочки маленькі м'ячики, а у лисички великі м'ячики. Потім наші друзі побачили галявинку, де росло дві квіточки. Синенька і жовтенька. Яка з них більша? Підкажіть. Так, велика синя квіточка, а маленька жовта. І ось на галявинку прилетіли метелики. Давайте порахуємо метеликів. Жов... Якого кольору? Жовтеньких один, два. А синеньких один, два. Скільки у нас метеликів? Два жовтеньких, два синеньких. І от Нам треба посадити синіх метеликів на велику квіточку, а жовтих метеликів, бо вони маленькі, на маленьку квіточку. Де жовта квіточка? У нас стоїть справа, а синя зліва. На жовту садимо ми жовтих метеликів, а на синю синіх, великих, тому що синя квіточка велика, а жовта маленька. І от ще така дилема. Нам треба продовжити ряд квіточок. Погляньте, у нас є дві зелених, синя, жовта. І знову йдуть дві зелених квіточки. Яка потім піде квіточка? Якого кольору буде? Так, синенька, а вже за синенькою жовтенька. А ще на цій галявині були інші квіти. Погляньте. Кульбабка, тюльпан і нарцис. І знову у нас іде кульбабка, тюльпан. І якої квіточки не вистачає? Так, не вистачає нарциса. Давайте поглянемо, скільки у нас квіточок. Один кульбабка, два тюльпан і три нарцис. Три квіточки тут і ось тут також три квіточки.
Дівчинка Кульбабка дякує за допомогу, що ви допомогли білочці і лисичці розібратись, де великі м'ячики, а де маленькі. А ще вона просить вас визначити, хто з них високий, а хто низький. Так, лисичка висока, а білочка низенька. Молодці малята, гарно попрацювали.